Всім привіт! Сьогодні ми готуємо наші е, малинові пластівці з кульками, з кусочками шоколада, е, з горішками. Е, манго буде. Було в акції, мені захотілося йогурт три відсотки я беру і додаю ще чіа. Так як я хочу швидше схуднути, я додаю ще протеїн. Починаємо робити. Що ми робимо спочатку? Спочатку я змішую чіа і йогурт. Йому буквально не треба стояти. Вирішила протеїн додати в йогурт. Протеїн додаємо в йогурт. Йогурта в мене більше, тому що я розраховую на дві порції, тому я трошечки більше протеїну насиплю. Розраховую на себе і на чоловіка. Ми двох будемо снідати, тому зараз, якщо буде трошечки загусте, я додам молока. Бо чіо, чіа зараз дасть густоту ще до цього нашого білкового йогурта. Він же і так смачний, його можна вже і так їсти, готовий продукт. Так, все. Достатньо ріденьке вийшло, можна не, <clears throat> не перемішувати. Так, ложечку взяла не ту, що приготувала. І починаємо готувати. Кладемо декілька ложок нашої білкової суміші. Дві. Кладемо наші малинові кранчі. Бачите, там шматочки шоколада. І кладемо, в даній ситуації це буде манго. Зробимо декілька шарів. Знову наш йогурт з чіа і протеїном. Ще слой <clears throat> малинових пластівців. Ще додамо манго. Тут половинка манго, друга половинка я порізала для чоловіка. І ще один буде в нас слой.
Покажу ближче, як виглядають наші кранчі. Зверху додаю залишки манго. І ось такий смачнющий десерт у нас вийшов. Готувати швидко, навіть якщо так трошки заморочиться. Бажаю всім приємного апетиту. Буду варіанти різні готувати, щоб ви думали, знали, що його можна приготувати. Чим добре ось така, такий варіант? Тим, що ми тут пожуємо. Тут є що пожувати, є що поїсти. І я вас впевняю, оцим ви наїстеся. Я от таким об'їдаюся. Я, мабуть, це віддам чоловіку, собі зроблю трошки меншу порцію. І е, коктейлі е, трошки іноді е, ви випили, і мозок не включається, що ви вже поїли. Тут мозок вас точно буде знати, що ви поїли і наїлися. Тому для таких людей, яким важко переключитися, то я рекомендую брати оці малинові кульки. Зараз покажу, який склад. Тут повністю всі мікро- і макронутрієнти. В нас тут е, вообще порція шість ложок, шість ложок на, е, на триста мілілітрів молока. Це класичний рецепт. Тобто, якщо я тут поклала три, е, кількість порцій, звісно, буде збільшуватися. Так, скільки тут порцій, зараз подивлюся. Так, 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 так. Ну, напишу тоді. чотириста двадцять грам, да, от, чотириста двадцять грам, дванадцять порцій. Тобто, якщо ми кладемо не шість ложок, а три, у нас виходить не дванадцять, а двадцять чотири порції. Очень даже хорошо. За таку ціну, виходить, біля п'ятдесяти гривень порція, якщо це. Не обов'язково класти манго, можна покласти туди яблучко і буде дуже економний варіант.